Ну що, вітаю вас на трансляції сьомого туру чемпіонату Дрогобиччини між командами Борислава і Доброгостова. Ну, перший небезпечний удар від бориславчан. Завели з перших секунд. Віталій, в Грушеві не буде трансляції, бо немає з Борислава чим добратися туди. Їхати якби не, не близько, а розраховував трошки на, що з суддями поїду, а виявляється, що вони звідси їхати не будуть. Ну, трошки дещо помінялося. Я би просто трошки раніше би знав, то я би взяв. Удар, удар, ух ти! Дрого... Борислав забиває, кажу, Дрогобич. один нуль. один нуль, чотирнадцятий номер. Це у нас мальований Сергій. один нуль.
Так от, і я би своєю машиною просто сюди приїхав і потім відразу в Грушів поїхав. А так я... Мене сюди підкинули, і я вже звідси... А так шукати, з ким би то добиратися, це довго надто. Тому я поки доберуся до Дрогобича, то, в принципі, буде вже. Не встигну. Давайте склади команд. На воротах Борислав, на воротах двадцятий номер Голубіцький Василь, шостий Павліш Микола. Так, треба бути обережним. Борислав давить з перших секунд. Тут по факту. Та ти що? Коротчин Василь. Ну, близько-близько, там, скажімо так, метр від штанги, може пів метра. Небезпечно пробував. Так, давайте по складу пройдемося. Шостий Павліш Микола, Здендяк Назар, восьмий номер, тринадцятий Савуляк Василь, третій Чабан Назар, дев'ятий Борис Олег, одинадцятий Борис Назар, п'ятнадцятий Порощак Андрій, сьомий Корочин Василь, чотирнадцятий Мальований Сергій, дев'яносто дев'ятий Панас Василь. Трансляція, до речі, на мені е, Чабан Назар дав е, з Борислава м, штатив. Ну, так що ну, вже пишіть свої враження, вартує, не вартує, бо він трошки, бачу, потрясується все одно, як я кручу. Ну, важливий ваш фідбек, щоб ви написали там або тут в коментарях, або десь, або в телеграм-групі. Як вам? Так, продовжуємо, бачу, відновився інтернет. Тут, до речі, бачу, інтернет хороший на ем те ес, на Водафон, але ну, деколи пропадає. Тому, в принципі, ви вже всі все в курсі. Але швидкість тут непогана.
Так, приїхали. Борислав на заміні дванадцятий Демків Тарас, двадцять перший Биків Сергій, десятий Роботецький Роман, двадцять другий Качмарик. Так, Качмарик Роман, шістнадцятий Голубіцький Максим, другий Пігор Олег. Ось це така відразу рубка з перших хвилин. Не дають голову опустити, <laughs> щоб прочитати вам стартові склади. Так, Голубіцький Максим шістнадцятий, другий Пігор Олег, четвертий Жук Руслан, Попадинець Василь перший номер, п'ятий Мойшевич Арсен. Так, бачите, що можу, ще можу гол провтикати, поки я тут вам читаю. Давайте швиденько. Доброгостів. Ага, ну, тренер, тренер Демків Тарас, Борислава. Борислав грає в чорно-зелених, зелен, чорно-зеленій формі. До речі, стадіон шикарний. Обласного рівня. Облагородили, все розмальовано. Тренерське місце для запасних, для, для глядачів. Пішов, пішов пас. Перекидує, ні, не вийшло. Не вийшло мальованого забити, але вже голом так засмерділо, скажімо так. Борислав подобається з перших секунд, молодці. Хоча бачу, Доброгостів підсилився тут трошки на сьогоднішній матч. Ну, подивимося. дев'яносто хвилин попереду. Так, давайте по складу Доброгостова. Швиденько. Перший номер Шудло Іван, дев'ятий Ферема Микола, сімнадцятий Сов'як Андрій, шістнадцятий Мельникович Тарас, одинадцятий Іванцев Володимир, п'ятнадцятий Равлик Василь, вісімнадцятий Свищ Богдан, чотирнадцятий Баб'як Роман. Так, чекайте, туди також змінилось, змістилося. чотирнадцятий Баб'як Роман, десятий Михавка Дмитро, восьмий Дудка Микола, дванадцятий Іванцюра Денис, другий Роботецький Михайло, двадцять другий Кулик Роман і Штерб Ілля. Тренер Бабій Володимир.
Тут по факту, ну, матч за умовно перше місце, він якби не дуже так нічого вирішує, тому що команди виходять, обидві виходять в вищу лігу. Я вже ввечері, якщо там не буде спірних моментів, опублікую от вже фінальне становище і календар на, на, на друге коло. Але, ну, перше місце в першій стадії, скажімо так, виграти теж, теж досягнення. Тому, по факту, звісно, що там сьогодні в Меденичах основна рубка відбувається, там купа команд однаковий счет мають. Все вирішувати буде сьогодні дві гри в Меденичах. Так, серія помилок від Доброгостова.
Вище, вище, вище. Діма, вище, вище підтягуй. Оля, де ти зарвався? Оля! Де твоя позиція? Що ти лишив?
Сов'як там бореться. Михалко тут на фланзі. Равлик далеко, ні, не точно. Удар не точно. Якщо я не помиляюсь, це Іванців пробував. Ну, пасулечка пішла. Мальований там по флангу добігає. Ні, не встигає до м'яча. Чи встиг? Ну, теж по барабану, бо м'яч вибив.
Ай-яй-яй. Старий його. По бровці давай, отак. Зараз я Максим. Сам, сам, Діма, сам обирай його. Знову, Діма! Діма, що ти став? Діма! Що ти? Діма, що ти вирубався з гри? Помилився, помилився, знову з ігроком вертай. Не спор, що вони там говорять, то до дупи. Втратив м'яч і вертайся за ігроком. Медіа, ти ти геть теж.
Та-та, я бачу, Діма, що ти пишеш, що якість. Тут немає можливості посеред того трансляції зменшити якість. Я перемкнувся зараз на Київстар, подивимося, якщо щось зміниться, то все окей. Як не зміниться, то на другий тайм просто перезапущу новий стрім.
Оля, бля, що з вами? З'їдай його, з'їдай, з'їдай, отак, отак.
Ну, перемкнувся на Київстар, зараз подивимося, якщо щось виправиться, то продовжу знімати, як ні, то з другого тайму вже е, перезапущу стрім.
Забігай. Низу, низу, старайся низу, бо м'яч скаче.
Подивимося, може Київстар трошки. Головний арбітр Орляк, боковий один е, Валькович Василь, а другого я не знаю.
Давай, давай. Дай, дай, дай йому, дай йому, блядь, за його. Дев'яточку викину. Ліва карта.
Не записали просто в, в тому.
Ти два метри стоїть біля нього. Та забігай, він тобі дасть вперед. У розріз. Чекайте, хоч золота чи ні, або срібло. Золото, хоче що треба мотоцикл подавати. Вася, Вася! Дай! Пробий! Та бля, та пробий! Ай-яй-яй. Та не треба, нічого, що давай мовчи. Оля, ти чим більше говориш, тим більше помилок. Грай в футбол. Коля, низом, Коля! Ну видиш, ти комусь пихаєш, а сам вийшов обрізався як, блядь. Кожному розказує, а сам си обрізав, вийшов має прорізав. А хіра закрий їбало та й грай. Іди нормально.
Ходи сюди, Мар'ян. Діма, ну прийми м'яч, та нікого немає. Пробуй сам щось там награти.
Зменшив якість, перезапустив трансляцію. <laughs> Постійно хочеться трошки щось краще, знаєте, і кращу якість, але не хочуть оператори, бачите, пропускати. На всюди одинакове покриття. Ну, зараз ніби не мало би глючити. Ух ти що! Красавчик. Хто це, Чабан пробивав? Так, Чабан пробивав. Витащив воротар Доброгостова. Щудло Іван. Так, сімнадцять онлайн, зразу лайки там продавіть. Боротьба, щось так, цивільний удар. Удар.
Добре, добре, Коля, добре, добре, пробивай, пробивай, Коля.
Це Дудка Микола пробивав, так щось, ну, але щось та й вийде потрошки. Пристріляється. Нагадую, рахунок один нуль.
Даню!
Павліш. Назад на Голубіцького.
Де ти пішов? Край, край окрий, отак, добре. Давай, давай, сідай.
Подобається поле. Розмальовано, все гарно, реально. Обласний рівень. Чистенько все. Під лінієчку намальовано, трибуни тут є для тренерське, скажімо так, ложа, трибуни. Так, тут Чабан поки що програє боротьбу, але не скористався доброгостівці. От поки м'яч вийшов, я зараз вам покажу трибуни. О, дивіться. Дивіться, як гарно. Тут ще все розвивається потрошки. Приємно, коли, бачите, і тут все, все будується. Ну, реально вже такий хороший рівень. Приємно, коли займається командою у всіх аспектах.
Та може вийти, якщо ви буде вигравати, то ви вийде. Якщо команда виграє, то
Павліш. Коротше, назад на Павліша, знову на коротше, на вперед. Там, там прям в спину грає. Ну там твердо, який удар був в спину. Фарема порушив правила, але суддя не фіксує, відповідно, домовляємося, що нічого не було. Але там поштовх в спину такий твердий був. <laughs> Ну ладно. Борис. Вперед намальованого і що? Ні, знову воротар. Там Совяк прикривав трохи, так що впевнено, Андрій ззаді контролить то все.
А заграйте низом, що ви тут верхом робите, що вам не йдете верхом?
Так, тут хтось в когось на спині прокатався. Хто у нас? Це Савуляк.
Дальня, Коля, дальня!
Порушив правила. Може бути небезпечно.
Михалку на дальню закривай!
Та сто процентів. Та, пару сезонів на райони, потім можна на область завоювати сто відсотків. З таким підходом, як Борислав демонструє до Снятинка, Бориславі, з таким підходом до футболу, це однозначно тільки на область. Просто це дуже важке питання, тут треба спонсорів. Так, тут готується вийти. Вже готується, чи буде бити, я так і не зрозумів. Зараз.
Так, виходить четвертий номер. Це хто у нас? Жук Руслан. На жаль, я не помітив, замість кого вийшов.
Забігаємо, забігаємо!
Подає Сав'як. Лівою, лівою, значить, це вже не у ворота. Щось зрізається Андрію, не точно. Панас на підборі. Направо намальованого. Мальований тут електричка погнав. Подивіться, що витворяє мальований. Одного добрав. Чик. Чітко Доброгостів у захисті грає. один нуль. Борислав пере, перемагає. Тому що якось живо-живо Борислав виглядає, дуже живо. Доброгостів. Ой, ні, це порушення. Так, це ззаді прям Борис Олег порушує правила, це небезпечний штрафний.
Вася, пробий, фай!